Кошельово – це село, де хмари опускаються так низько, що інколи здається, вони торкаються дахів. Тут кожен двір має свою історію, але одна з них особлива. Її знають усі старожили. Колись у Кошельові був старий будинок, збудований на місці колишньої корчми. Він стояв на пагорбі і дивився прямо на річку. Дім називали хатою, що вибирає людей. Бо там ніхто не міг довго жити. Одні хворіли, інші тікали, а хтось просто зникав без сліду. Люди казали, що будинок дихає. Вночі чути було, як у стінах щось ходить. І не миші, ніби хтось легенько проводив пальцями по дереву. Одного разу у село прийшов чоловік на ім'я Юрко. Він був сиротою, без дому, без роду, і коли ніхто не хотів жити у старій хаті, він сказав: «Якщо вона сама вибирає, хай вибере мене». Першої ночі Юрко почув шепіт. Не страшний, тихий, лагідний, наче хтось запитував: «Ти залишишся?» На другий день він відчув, що в хаті тепло, хоч ніхто не палив печі. А на третю ніч він прокинувся від того, що хтось поправляв йому ковдру. Юрко не злякався. Він сказав уголос: «Я прийшов не забрати твоє, а розділити». Після цього дім замовк. Ні стуків, ні кроків, ні шепоту. Тільки вранці на столі з'явився старий мідний ключ. Старі казали, що то був знак. Хата прийняла його як господаря. І відтоді ніхто там не чув нічого дивного. Дім ожив, ніби чекав когось, хто не боїться самотності. Кажуть, що іноді вночі, коли вітер дує з річки, стіни тихо потріскують. Не від старості, а від того, що хата дихає життям, якому довіряє. Бо в Кошельові вірять: є місця, які обирають людей, а не навпаки. Підпишись, щоб не пропустити наступне село, бо ми можемо більше не побачитися.